Вітаємо в ефірі програма "Несподіваний гість". Зараз я представляю Андрій Бескурний, наш гість ефіру.
Е, Вітаю вас.
Ми перебуваємо в Харківському державному музичному ліцеї. Це така бібліотека. Ви бачите, от різні такі цікавинки, багато книжок, от і про музикантів ми тут бачимо. І це журнал "Джміль", який передано в подарунок нашим юним читачам. Покажи обкладинку, так. Ми дякуємо редакції журналу "Джміль" та меценатам цього видання. На жаль, проєкт закінчився, але наприкінці попереднього навчального року це зроблено. І читачі можуть тепер читати залюбки без обмежень у часі. Що тобі запам'яталося, що тебе тут зацікавило, скажи, Андрій?
Е, Мені, е, мене зацікавило е, вірш "Несподіваний гість".
Угу. Що саме там сподобалося в сюжеті?
Е, Ну, як красиво складені вірші.
Угу, чудово, чудово. Ну ось так, бачите, в рамках спеціального проєкту популяризації читання у нас ще є гурток "Точка зору", мій авторський гурток Leonid gapeev, члена ен ес же у, такої громадянської журналістики та літературної творчості. От, і ми бажаємо нашим глядачам не забувати підписатися на канал "Щастя творчості", дивитися цікаві сюжети, читати журнал "Джміль" і читати багато цікавих книжок є у біблі-, у бібліотеці, тому що сьогодні бібліотеки – це не просто така рідна домівка для книжки, це таке місце спілкування. От бачите, Андрій, наш несподіваний гість. Що ти хочеш нашим глядачам, Андрію, побажати?
Е, Більше натхнення для читання.
Чудово, ми бажаємо нашим юним музикантам дійсно натхнення, радості. І бачите, дослідження живопис, музика і література – це складові, чотири складові творчості. Отож, читаємо українське і дякуємо за увагу.